Друзі, всім привіт! Хочу показати вам свій зелений акваріум. Та ні, не зелений акваріум, я вам хочу показати. У мене є обновочка. Та-да! Дивіться, яка красота приїхала до мене. Скалярії, скалярії клас. Зараз їх відро. І знаєте, куди вони поїдуть? Поїдуть вони ось сюди. Запустимо сюди рибку нарешті. Нарешті. Так, і що вам показати? Покажу вже, в принципі, як вони там будуть. І тоді ще щось, може, трошки вам розкажу. І так, покажу вам, як запускаю тих звірів сюди. О, всі. Опа. І так, бачите ви результат. Красота. Тут п'ять видів скалярії. Це золотий діамант, так як було написано. За нею це смугаста вуалева. Далі оці чорненькі Red Black писало ось так.
Далі, далі. Голубий ангел, я так зрозумів. Оце голубий ангел. Ось це голубий ангел, вони такі блискучі більш йдуть. Це голубий ангел. І що то ще мало бути? Раз, два, три. Скільки я назвав? А, і пандочки. О, пандочки. О, пандочки. От, оце у нас пандочка. О. Ну, акваріум вже виглядає цей. Класно. Тут його, їх всього-навсього сто штучок. Воно лише в два рази більше брати. <laughs> Ще підуть сюди соми анциструси вуалеві. І коридораси мають сюди ще бути. Ну і треба мені знайти десь анубіасів і ехінодорусів трошки, щоб засадити його якось воно мало вигляд. Не знаю, де їх знайти. Казав, за адекватні гроші, та й мені треба добру купу тих рослин. Ну, ехінодорусів з куща три, так чотири таких більших, можна щось і менше. Більш середній такий передній план тикнути десь. І все цей анубіасами зачіпляти ті корчі. Ну, щось має, мені, думаю, цікаве получиться. Е, так, подивимося зразу, що в нас тут робиться, де в нас он, сидять блюдрімчики. Блюдрімчики. Ну, блюдрімчики, щось так множаться вони слабенько. Що то з ними? Наші, о, але воно блікує те світло. Воно як цей. Тут ось дві самки гупачків такі сидять, і оцей самець. Як мальок плаває, я не вибирав звідси. Хай тут живе. Теодоксусів вже розвелось, все нам добре, хай ростуть. Треба таких звірів на господарстві. Наяс. Тако досить цікаво дивиться, як він не літає по акваріуму кусками. Так. Тут в нас, в нас тут вишні. Воно одна сакура я додав, може їй колір би набрали якийсь там. Але треба буде повністю замінити собі креветок. Купити чистих сакур, і там є і не блюдрімів, а якось інакше вони називаються. Блютопас, о, це класні креветки, не вкаредини. Треба буде собі повністю замінити креветок. Котушок тут розвелось, дай Боже. Але то не страшно, хай, хай будуть. Ми якось будуть знов боці мраморні у мене в продажі, то будемо годувати боці.
Так, піцельки. Вроді такі щось і товстенькі. Але щось малька не видно. Щось вони, мені здається, що то з малька ні хрена з них не буде. Якісь вони інтересні дуже. Так вишені розвелося, ну такі вони. Отакі то у нас тут справи. Бражечка грає. Скоро будемо пити бражечку. О, це бачите, знаєте, що це таке? Це басейн. Його треба заклеїти. Поставлю на літо басейна. Закину. Я ще заказав два штуки собі. Ну, звісно, заказав е, надувних, бо на каркасні мені, ну, не вистачить грошей. Заказав надувні, там по п'ятсот вісімдесят літрів вони. Хватить мені поки що. Поки що мені хватить. Тут у нас що? Що у нас тут? Тут у нас всякі тіло стоять, нікому не потрібне. Ну, тут пакуємо рибку часом. Тут трошки бардачок. Ой, ну, коротше, ви поняли. Так. О, що? От що у нас залишилось чорних мечів зовсім мало. Раз, два, три, чотири. О, чотири штучки меча бачу тільки. Барбус вишневий і он рубін ще меч один остався. Данюхи. Але білі повимахали вже теж такий класний розмір, великий, гарні. Ще такі вуалеві. Досить красивий. Взяти таких шість штук пустити хоча б. Вони чітко би дивилися в акваріумі. Кардинальчики. А ось Даніо леопардове синє, дивіться, яке класне. Є цікаві такі екземпляри. О, рамки, що двокрапових три, чотири. Це якийсь без крапок. Дорослі менше ганяють, вони не ростуть. Як тільки дорослих продаєш, менші зразу підростають. Тетра скляна. То щось не ходова рибка, ніх... мало хто. Та де мало, майже ніхто і не брав. Одну там чи дві взяли. Все. Тетра хасиманія. Класна штука теж. Така цікава рибка. Ну, блін, треба все це закидати анциструсів, бо той наліт. У мене тут прожектори два штуки по двадцять ват, трошки, певно, що забагато сюди. І тут два по двадцять. А ось тут що у нас? Двадцятка? Чи ні? А ні, брешу я вам, хлопці і дівчата. Тут двадцятка, десятка і десятка.
Ось тут дві тридцятки. О, о, чого воно мені все зеленіє. Ну, але як є анциструси, то добре драть, он шурує самець, бачите? Нормально, мають хоч що їсти. Тетрафон Ріо залишилося он, дві штучки. По ідеї самець самка. Може, то їх знов попробувати віднерестити. Якось пробував, пробував, чи то самка не дозріла. Ну, бачу, вже така більш кругліша, вже може і набрала ікру. Треба буде попробувати кинути. Мінорчики від нашого Олександра. Аквафарма. Вже такі набирають кольору. Є такі он теж більші вже ростуть, як на дрожджах. Я їх преміксами годую. Барбуси ці, вогняний барбус. Такий класний жовтий колір у них. Не знаю, чому вони вогняні, як вони не червоні, але є такі, віддають червоним, червоним кольором плавники трошки. Тернеція, тернеція, тернеція. І барбус одеський теж, дивіться, як карасі повимахували. Класні такі. Ну, не взагалі чітко, тільки чик-чик і стайка. <laughs> В купу так збиваються класно. О, тут у нас взагалі зелень зелена. Блін, зараз буду шукати анциків закидати. Треба анциструсів побільше, не хватає. Он, я вчора закинув сюди пару штук. Он один залишився, по ідеї, може два. Бо вже чотири ж забрали. Тут в нас плавають гупаки, трошки Олександрових і трошки моїх розведення. Ну, моїх, певно, штук сто тут плаває. Бо вчора трошки робив цей, сортував, відбирав, що тут до чого. Молінезії, чорні, жовті, якісь альбіноси, рябі, кучеряві. <laughs> Отак. От там ще піцильку не відібрав, бачу, є ще піцилька. Тут у нас піцилії теж гасають. Золота вже як повиростала, он. Треба їх теж якось відсортувати десь щось кудись, бо, певно, об'їдає тих менших, менші не дуже ростуть.
Тут у нас коріки. Ну, коріки кругом є, поперескакували. Скалярка Олександрова теж росте. І тут у нас мечоносець, мечоносець. Не знаю, скажіть на мені, це мечоносець ананас чи це хто? <laughs> Я щось не можу зрозуміти. Казав Олександр, мені мечоносця ананаса не відправляв. <laughs> Не знаю. Лише як з його рибами мені приїхала ота рибка. По ідеї на ананаса похожий. Кубинці такі цікаві. Помаранчеві плавники. Взагалі теж цікава рибка. О, тут відкрите, десь я годував. Вон дракони плавають. І маленькі-маленькі анциструси. Все треба їх наверх закидати, ловити. Ну, тут, тут я не виловив. Росте все, росте, росте. Бачите, як повиловлював звідси рибку. Ми молінезій чорних своїх поставляв, хай ще підростуть, на літо підуть в басейн теж. Тако дрібніших гупаків поставляв. І такі, щоб можуть ще народити, поставляв. Таке то справи. Анубіаси бідні в цьому. Ну, то таке. Так, ще хотів щось тут вам показати. Дафнія, дафнії нема. Погано, що дафнії нема. Тут якесь дуже таке болото. Коротше, не знаю, що з тією дафнією. Хіба купити було сухої дафнії, попробувати цей розвести зі сухої. Бо тут в мене, виявляється, циклоп є. Хіба дафнія пробувала десь там вилупитися, і циклоп її трощив. Ну, щось не знаю, перегодував. Спочатку в мене вийшло її розводити. Почав трошки її відбирати. Потім чи перегодував, чи що пропало. Якби знов почав відновлювати культуру, і знов її нема щось. Не може ось відновитися культура. О, ось ці анциструси треба повибирати, буде в триста п'ятдесятку закинути. Такі. Дивіться, які класні. І сніжинки є. Сніжинок мало залишилось, щось вони дуже важко набирають за вагу. Так, ось тут, ось тут, де є, поховалися. О, бачите, знаєш, що за рибка?
Лімія чорнополоса. Хочу від неї малька отримати. Дуже хотів цю рибку собі. Тут в нас коридораси пігмеї разом сидять. Не знаю, хочу отримати від них потомство. Ікринку. Не знаю, чи вдасться. О, бачите, сніжок знов впав один. От чого? І їсти є, і все, і пити є, і не хочуть. Шкода, шкода. Отаке то. А, пуста Артемія треба поставити. Пульки торчать. Непорядок, непорядок щось. О, нормас. От такі то справи. Щось вам нарозказував, наблеяв. Ще ж треба показати було би кубика, що в мене там. Я там водичку не поміняв. А, і до речі, в креветочниках ще воду треба поміняти в кубику і в сто двадцять. Щось немає здоров'я. Трошки носа заложило, щось якось. Нема охоти до роботи. Ну, в загальному так. Все вам показав. Ну, цей акваріум вже почав мене радувати хоч трошки. Дивіться, яка красота. Взагалі супер. Хай ростуть. Може собі виросте якась пара, буду пробувати розмножувати. Ну, це золотий діамант. Тут у них матьорий, самий такий великий. Та де є їх пару штук таких гарного розміру. Все, всім дякую за перегляд. Ну, а там далі не буду розказувати, що, що треба робити, ви все самі знаєте. Всім дякую, всім па-па. О. <laughs> Вже кличуть, треба їхати. Скло то від ремонту осталося мені, чоловік оставив. Все, їдемо. <laughs> Все, всім дякую, всім па-па.